Найтовстіші книги моєї бібліотеки. Почнемо ми з видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Неймовірно красива серія класики, якою можна когось прибити. Дон Кіхот. Чесно кажучи, я коли читала його в школі, завжди думала, що це зовсім маленька книга. Три мушкетери. Шерлок Голмс у двох частинах. Колись я до нього доберусь, але це буде не сьогодні. Посмертні записки Піквікського клубу. І ще однієї книги у мене немає, але я обов'язково її куплю. Можливо, це і не найтовстіші книги за кількістю сторінок, але я не могла вам їх не показати, тому що це найбільші книги за вагою. Просто подивіться, це неймовірне ілюстроване видання Гаррі Поттера. Це п'ята і четверта частина. Просто гляньте на ці ілюстрації. Наступні книги, які я хочу вам показати, це видавництво Букшеф. Це теж серія класика. У мене їх небагато товстунців. Ось ці три красуні. Це пригоди завзятого солдата Швейка, Маг та Тягар пристрастей людських. Ніколи не думала, але виявляється, Двір срібного полум'я і Двір крил і руїн досить таки товстенькі книжечки. Тому теж їх вам показую. Маю також дві красуні від видавництва Небо. Це Сара Джей Мас, цикл «Місто півмісяця», перша і друга книга. Стівен Кінг і його красиві товстунці. Тут у нас «Під куполом», 11.22.63, Необхідні речі, Команда скелетів. І найтовстіша книга у моїй бібліотеці, я думаю, більшості з вас, це воно. Ось така цеглинка, до речі, вже прочитана мною, можливо, трошки пізніше запишу на неї відгук. Серія Культ Рід, тут у мене тільки два таких товстунці, прям об'ємних, це Багач-бідняк і Ті, що співають у терні. Ну і наостанок хіт booktok, Залізне полум'я, 22 травня, якщо ви розумієте, про що я. У мене лише одне запитання: як мої книжкові полиці оце все витримують?